15 година в Україні. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака, я представлю випуски новин. До 32 зросла кількість загиблих унаслідок ракетних ударів по Сумах. Серед жертв росіян двоє дітей. Поранені 84 людини, з них 10 дітей. На місці досі тривають аварійно-рятувальні роботи. Загинули містяни, що їхали в громадському транспорті чи на авто, гуляли центральною площею Сум. Росіяни цілили балістикою просто по центру міста, по будівлях Державного університету. На місці трагедії побувала наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, привіт. Що тобі відомо на цю мить?
Вітаю, Лілю. Я щойно звідти і хочу сказати, що жодні кадри не передають того жаху, що там панує. Дві балістичні ракети з різницею в 3-4 хвилини поцілили в будівлі в центрі міста. Сьогодні був сонячний святковий ранок, на вулицях багато людей. В епіцентр удару фактично потрапив автобус, який проїжджав повз. В ньому загинули майже всі пасажири та водій. Понад десяток автомобілів на дорозі спалахнули разом з людьми. На цю мить відомо про 32 загиблих, серед них двоє дітей. Один з них – хлопчик приблизно 10-12 років, про іншу дитину поки що немає відомостей. 84 поранених, серед них 10 дітей. І, на жаль, ці цифри не остаточні. Пожежники одразу кинулись гасити вогонь, швидкі допомоги одна за одною розвозили постраждалих по лікарнях.
Сразу забирали тяжких поранених, яких нам тут виносили, відвозили до обласної лікарні, там приймали. І не одну ходку зробили, декілька людей тільки ми вивезли, а інші члени нашої команди надавали допомогу тут на місці прильоту. Але ви бачите, це прямо в центрі міста, вихідний день, свята, і тому тут на місці прильоту дуже багато загиблих.
В нас такої інформації немає про те, що можуть бути люди перед завалами, але ми все одно повинні все обстежити і перевірити. На даний момент наша задача – це те, аби деблокувати з пошкоджених транспортних засобів тіла загиблих людей.
Кілька разів знову лунало попередження про повторні пуски. Рятувальники, правоохоронці, медики розходились по укриттях і потім знову повертались. Мешканці з пошкоджених квартир з документами також.
Первый взрыв произошел здесь. Я сразу побежал, потому что семья, жінка была в этом, стриглась на первом этаже. Сын дома был, ранили, отвезли в ЦГБ. Спина и это самое лицо тут.
Ой, ну як стан хоч?
Ну, вроде бы нормально. Да и нога у его что-то там шаталась, чи так, ну, не мог встать. Окна, балконы, стекла, там завал вообще. Я не знаю, куда его и девать даже.
Одна з будівель, в яку влучила ракета, це конгрес-центр, там університетська бібліотека, виставкові зали, дитячі гуртки, зокрема театральна студія і юних айтівців. Інша споруда – це навчальні аудиторії Сумського державного університету. Навколо житлові будинки, які залишились без вікон, дверей, дахів.
Зараз працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але воно зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи і, скоріш всього за все, це була балістична ракета в касетному спорядженні для знищення живої сили.
Наразі роботи на місці продовжуються і триватимуть, можливо, навіть не один день. Лілю.
Дякую, колего. Моя колега Юлія Зайцева розповіла про наслідки російського удару по середмістю Сум. І вже відомо, які саме російські бригади завдали удару по Сумах. Як написав очільник української розвідки Кирило Буданов, ракети запустили російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад із території Воронезької та Курської областей. Буданов наголосив, що як тих, хто віддавав злочинні накази, так і тих, хто запускав ракети, слід неодмінно притягти до відповідальності. Розмови ніколи не зупиняли балістику. Володимир Зеленський відреагував на удар росіян по Сумах. Президент закликав світ, зокрема Сполучені Штати та Європу, з усією твердістю відреагувати на подію. І додав, взаємодіяти з Росією слід винятково, як і з терористом. Щодо атаки окупантів, то Зеленський наголосив, так здатні чинити тільки негідники. Росіяни навмисне вдарили по Сумах у вербну неділю, щоб спричинити багато жертв. Про таке заявили в Центрі протидії дезінформації. Там зауважили, удару по цивільних російська армія завдала після відвідин Москви дипломатичним посланцем президента США Стіва Віткоффа і його зустрічі з Путіним. А також на Кривий Ріг, коли загинуло багато дітей, окупанти здійснили після візиту Дмитрієва у Вашингтон. Тоді він теж зустрічався з Віткоффом. Безпілотником «Молнія» атакували росіяни дитячий садок у Київському районі Харкова. Пошкоджено заклад та прилеглі багатоповерхівки. Моя колега Світлана Шакера з нами на прямому зв'язку з Харкова. Світлано, привіт. Що ще відомо про наслідки обстрілів у Харкові та області?
Вітаю, Лілія. Сьогодні близько 13-ї години російський безпілотник типу «Молнія» долетів до Харкова, поцілив ось тут, у Київському районі Харкова, де зараз ми знаходимося, поцілив ось біля ось цього дитячого садочка в Київському районі Харкова. Він поцілив прямо в каналізаційний люк і вибуховою хвилею тут вибило всі вікна, вибило також вікна у сусідніх дев'ятиповерхівках, і дивом ніхто не постраждав. Зараз вибухотехніки обстежують залишки цієї молнії. Будь ласка, послухайте детальнішу інформацію від харківського міського голови.
Дійсно, прильот молнії. На сьогодні дуже багато вікон, які розтрощені. Крім цього, розтрощений дитячий садочок. Влучання було прямо перед дитячим садочком, вибиті вікна. І дивом обійшлося без постраждалих, бо поряд знаходиться дитячий майданчик, де завжди гуляють діти. Це серед біла дня і такі жахи, які є.
Сьогодні зранку, о 10 ранку, росіяни вже вбили дві жінки у Куп'янську. По Куп'янську вони вдарили з реактивних систем залпового вогню, поцілили прямо біля чотирьохповерхівки. Жінки стояли на вулиці і вони загинули. Їм було 59 і 77 років. Там також загорілися гаражі. А вчора росіяни також постраждали від обстрілів 5 людей у Куп'янську. О 17:30 росіяни вдарили по Куп'янську з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Там загорівся дев'ятий поверх дев'ятиповерхівки. А за годину вдарили ще й кабом по житловим мікрорайонам. Поцілили по приватному будинку. Там постраждали 3 жінки і один чоловік. Пізніше рятувальники дістали з-під завалів ще одного чоловіка. І, як повідомили в Куп'янській міській адміністрації, під завалами може знаходитися ще один чоловік. Рятувальні роботи ще й досі тривають. Авіаударів росіяни задавали вчора і по селищу Слатине. Трьох травмованих, це чоловіки, доправили до лікарні, при тому, що одного чоловіка довелося витягати з-під завалів. Одна авіабомба, яку росіяни скинули вчора по Слатиному, не вибухнула. Сапери під загрозою повторних обстрілів змогли витягти цю 500-кілограмову авіабомбу, дістали її, вивезли і знешкодили. Будь ласка, послухайте детальніше пряму мову рятувальників.
Вона зацепила край будинку та пролетіла чуть далі, знаходилась біля будинку. Якщо вона вибухнула, то могла би великий урон. Ми вивезли на підривний майданчик для подальшого його знищення. Вивезли на безпечне місце та контрольованим підривом знищили цю авіабомбу. Ця місцевість знаходиться дуже близько до кордону, і там довго не можна затримуватися, бо постійно літають дрони і постійно ти під небезпекою.
І сьогодні зранку терор Куп'янська продовжився. О 9 ранку FPV-дроном росіяни атакували автівку швидкої медичної допомоги. На щастя, медики не постраждали, постраждав автомобіль. А ось буквально 2 години тому росіяни вдарили ще й з ураганами по житловій багатоповерхівці у Ківшарівці. Там поранено 71-річного чоловіка. Такі в нас новини на цю хвилину.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка з Харкова Світлана Шакера розказала про оперативну ситуацію в місті та області.
З артилерії російська армія вдарила по центральному району Херсона. Загинула 62-річна жінка, поранено 47-річного чоловіка. Він під наглядом медиків. Пошкоджено дитячий медзаклад. Зранку ворог скинув вибухівку на 48-річного жителя міста. Про таке повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пораненого доправили в лікарню. Ще одна жителька Микільського звернулася до медиків після вчорашнього удару російського дрона. Загалом за добу, за даними ОВА, на Херсонщині 3 людини загинули, ще 7 дістали поранення. Окупанти обстріляли 31 населений пункт, пошкоджена багатоповерхівка та 11 приватних будинків, понівечене складське приміщення та приватний автомобіль. Троє людей загинули, ще п'ятеро поранені за добу на Донеччині. За даними обласної поліції, жертвами стали жителі Покровська, Лиману та Мирного. Поранені в Костянтинівці та Олександро-Калиновому. Загалом російська армія завдала майже 4 тисячі ударів по лінії фронту та житлових секторах. Під вогнем опинилися 11 населених пунктів. Руйнувань зазнали 35 цивільних об'єктів, з них 24 житлові будинки. А на Запоріжжі окупанти завдали понад 500 ударів по 11 населених пунктах впродовж доби. Як повідомили в ОВА, росіяни скинули 2 авіабомби по Гуляйполю. 7 разів обстрілювали з РСЗВ Магдалинівку, Лобкове, Щербаки та Малу Токмачку. Зафіксовано також 147 артударів по 9 прифронтових містах і селах. Більш як 3,5 сотні безпілотників різної модифікації атакували 10 населених пунктів Запорізької області. Зафіксовано 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів. На Хмельниччині працівники поліції, прикордонники, СБУ та прокуратура у сфері оборони Західного регіону викрили злочинну групу. Посадовець ТЦК із Чернівецької області та його спільник, житель Кам'янця-Подільського, за версією слідства, організували незаконне переправлення чоловіків призовного віку до Молдови. Так званих клієнтів знаходили через соцмережі. За свої послуги отримували від 7 до 10 тисяч доларів.
Фігурантів затримали та оголосили їм підозри за статтею 332 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на срок до 9 років з конфіскацією майна.
Переговори з Іраном щодо його ядерної програми просуваються добре, так заявив президент США Дональд Трамп. Водночас журналісти видання Wall Street Journal пишуть, що Іран прагне домогтися послаблення американських санкцій в обмін на обмеження своєї ядерної програми. Під час непрямих переговорів у столиці Оману, які стали першими зустрічами на найвищому рівні між країнами за останні роки, обидві сторони виступили з відносно позитивними заявами. Білий дім назвав зустріч кроком уперед, а голова МЗС Ірану Аббас Аракчі заявив, що наступний раунд перемовин запланований на наступну суботу. Включатиме обговорення графіку та, можливо, загальних рамок нової ядерної угоди.
Я думаю, що вони йдуть добре. Ну, я не можу вам сказати, бо ніщо не має значення, доки ви цього не зробите. Тому я не люблю про це говорити. Усе йде добре. Ситуація з Іраном, я думаю, розвивається досить добре.
Далі єдиний марафон продовжить Анна Каменєва. Я ж чекатиму на вас із новинами о 16-й.
Дякую, Лілія. Про ситуацію на фронті, а саме на Харківщині, будемо говорити цієї години. Буде збір. Не пропустіть.